Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо, що в нас відбувається самого цікавого на сьогодні, переглянемо біткоін, альткоїни, розглянемо локальну ситуацію, що в нас може відбуватись далі. Також подивимось деякі цікаві новини, тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також хочу повідомити про наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму 2750 доларів. Якщо бажаєте торгувати на ринку та працювати разом з нами, вступайте в закритий клуб. Ціна входу всього лише 150 доларів, доступ ви отримуєте назавжди. Переходимо до аналітики по ринку, переглянемо для початку біткоін. Біткоін у нас, бачимо, відновлюється. На сьогодні торгується по 63 700 доларів. Ми бачимо на одноденному таймфреймі, що ось тут у нас був сигнал на зростання. Зростання у нас відбулось, невеличка корекція до того зростання. Зараз ми бачимо, що біткоін у нас відновлюється. Є позитивні сигнали в тому, що ось тут в нас не було сигналу на корекцію, ось такого. І тут, відповідно, ми також не опускалось так низько, щоб з'явився новий сигнал на покупку. Тому можна назвати це локальною корекцією, ось такою, яка була ось тут. Після чого біткоін у нас продовжив своє зростання вище. Тому в даній ситуації, я думаю, що може відбутись аналогічно, і біткоін може почати рухатись до ось цих вже АТХ, які в нас були ось тут на діапазоні 67-68 тисяч доларів. 68 тисяч доларів по біткоїну – це досить сильна зона, яку нам буде важко пробити. Але якщо ми її пробиваємо, то нам буде відкрито похід до наших минулих АТХ, це в нас 74-75 тисяч доларів. Наступний графік – це капіталізація. Бачимо, що капіталізація також в нас відновлюється, ситуація аналогічна як по біткоїну. Тому думаю, що також будемо рухатись вище до наших ось цих минулих АТХ. Це в нас діапазон 2,4 трильйона доларів, тому думаю, що в локальній перспективі, скоріш за все, ми туди наблизимось. Також давайте переглянемо індекс долара, який на сьогодні торгується по 102 пункти. Ми бачимо, що ми прийшли до наших, можна сказати, таких сильних зон підтримки, яку ми повинні були, відповідно, на мою думку, пробивати, починати рухатись нижче, але оскільки почались, можна сказати, такі старі нові геополітичні події. Відповідно, на цьому фоні учасники ринку запанікували, продали активи та перейшли в долар. Бачимо, що на цьому фоні індекс долара набрав, можна сказати, нової сили. І ми побачили ось такий, можна сказати, швидке зростання. Зараз ми перейшли до наших сильних зон спротиву. Це у нас одноденний таймфрейм. Тут ми бачимо, що відбулася зупинка. Якщо зараз, в принципі, все буде спокійно, то я думаю, що індекс долара далі почне у нас знижуватись, тому що четвертий квартал 2024 року, 25 рік, це повинні бути хороші, позитивні роки для ринків, і ринки в цей час повинні зростати. Це якраз сам період, коли, на мою думку, буде відбуватись повноцінний бичий цикл. А зараз давайте будемо переходити поступово до альткоїнів, будемо переглядати ситуацію на альткоїнах, що в нас тут цікавого відбувається і що може бути далі. Бачимо, що монета Ефір, можна сказати, формує своє ось таке локальне дно. Я також думаю, що в принципі нижче ми вже коригуватись не будемо, якщо не буде якихось чорних лебедів. І відповідно, ось це в нас, можна сказати, і є таке локальне дно, з якого ми вже будемо переходити в новий повноцінний бичий цикл зростання. Я думаю, що вже такий досить непоганий та хороший ріст в нас може початись в четвертому кварталі до кінця 2024 року. Я думаю, що ми можемо побачити досить непогане відновлення по біткоїну, також альткоїни, я думаю, що досить сильно себе проявлять, тим більше біткоін у нас знаходиться високо. Якщо біткоін буде торгуватись на відмітках 75-80 тисяч доларів, ліквідність, на мою думку, буде переливатись більше в альткоїни, тому що це досить високі відмітки для біткоїна. Тому по ефіру, я думаю та вважаю, що ось це в нас є локальне дно, в якому ми зараз торгуємось. Відбувається, можна сказати, така міні-акумуляція, після чого я буду очікувати відновлення та вихід вище, перехід в повноцінний бичий цикл зростання. Наступна монета Solana. Як ми бачимо, що ось в цих зонах у нас є досить така хороша підтримка по монеті Solana. Ми бачимо, що ми знову прийшли сюди до цієї зони, відштовхнулись і зараз бачимо зростання. Я думаю, що по монеті також у нас буде відбуватись і буде продовжувати зріст. Наступні цілі, які в нас можуть виступати такою сильною зоною спротиву, це ось дані відмітки. Це в нас діапазон 180-190 доларів по монеті Solana. Думаю, що в локальній перспективі Solana може саме туди прийти, і там у нас відповідно буде наступна зупинка.
Наступна монета DOT торгується на сьогодні по 4,2 долари. Також, на мою думку, ось це в нас вже така локальна зона акумуляції та дно по монеті DOT. Відповідно, в цій зоні ми будемо ще деякий період та час знаходитись, торгуватись. Тут буде відбуватися акумуляція, накопичення, після чого також буду очікувати вихід вище. Я думаю, що до кінця 2024 року у нас повинен відбутись міні-альткоін сезон. Відповідно, на цьому фоні всі альткоїни, в тому числі і DOT, я думаю, що покажуть досить непогане зростання. Середньострокові цілі по монеті DOT – це в нас 18-20 доларів. Для того, щоб зрозуміти та побачити ситуацію краще по монеті DOT, переходимо на тижневий таймфрейм і бачимо, що з 2022 року у нас по монеті відбувається така, можна сказати, велика зона акумуляції накопичення. Відповідно, будемо очікувати, що ось тут у нас буде перша хвиля зростання. Діапазон, куди прийде монета, на мою думку, це в нас 18-20 доларів. І тут буде така перша сильна глобальна зона спротиву, від якої біткоін, скоріш за все, у нас відштовхнеться та піде в свою також, можна сказати, локальну корекцію. Не біткоін, а монета DOT. Наступна монета Near Protocol. Як ми бачимо, що монета, можна сказати, досить активно так має високу ліквідність. Ось тут у нас, можна сказати, також було дно по монеті. Я думаю, що, в принципі, нижче монета не повинна рухатись, якщо не буде ніяких негативних ситуацій на ринку. І, відповідно, також я думаю, що ось тут в нас проходить така вже зона акумуляції та накопичення, відновлення, і з цих відміток ми будемо рухатись вище. Оскільки вже четвертий квартал у нас розпочався, вже зовсім скоро будуть вибори, тому вже в листопаді після виборів, я думаю, що може початись такий досить непоганий ріст, що по біткоїну, що по альткоїнам. І також по монеті Near Protocol буду очікувати активного відновлення. Зараз перейдемо на тижневий таймфрейм, переглянемо ситуацію трошки глобальніше. Монета Near Protocol на тижневому таймфреймі виглядає наступним чином. У нас відбулася перша хвиля зростання, друга хвиля корекції. І зараз, можливо, ми вже поступово перейшли в третю хвилю зростання. І сильний імпульс у нас може розпочатись орієнтовно вже після виборів в США. Це у нас середина та кінець листопада. Я думаю, що до кінця 2024 року монета зможе показати досить непоганий ріст. Це у нас буде третя хвиля зростання. Я думаю, що в третій хвилі ми перейдемо до наших минулих АТХ. Це у нас діапазон 18-20 доларів.
Наступна монета Avalanche, яка на сьогодні торгується по 27 доларів. Також бачимо, що появляється у нас, можна сказати, такий висхідний канал, в якому ми вже досить довгий період торгуємось. І відповідно також вважаю, що по монеті Avalanche, ось це у нас було дно, нижче ми, в принципі, також не думаю, що будемо падати. Відповідно, також буду очікувати поступове відновлення по монеті. І коли розпочнеться вже хороший альткоін, міні-альткоін сезон, якщо він буде до кінця 2024 року, то також думаю та вважаю, що монета на імпульсному такому сильному рості прийде до цілей минулих АТХ, це у нас 150 доларів. Ситуація тут у нас, можна сказати, аналогічна, як на монеті Near Protocol. Це у нас тижневий таймфрейм, монета Avalanche. Бачимо, що перша хвиля зростання відбулась, друга хвиля корекції також у нас відбулась. І зараз, можливо, ось це вже є перехід в третю хвилю зростання. Думаю, що монета в третій хвилі покаже також досить сильний ріст. Це в нас будуть, скоріш за все, цілі минулого бичого ринку, тобто минулі АТХ. Це в нас діапазон 130-150 доларів. Думаю, що також на імпульсному рості монета туди зможе прийти. Наступна монета Aptos. На сьогодні монета торгується по 8,6 доларів. Як ми бачимо, що в нас відбулося стрімке падіння, потім боковичок, ще одне падіння. І ось ця зона, на мою думку, це теж така зона локального дна, зона акумуляції, з якої ми поступово, як бачимо, вже у нас формується розворот. Якщо цей розворот у нас вже сформувався, ось тут вже відбувається поступовий вихід з цієї зони акумуляції, то також думаю, що в цьому міні-альткоін сезоні, який в нас може відбутись в четвертому кварталі, монета також покаже досить непоганий та сильний імпульсний ріст. Ось ті минулі АТХ, я думаю, що будуть з легкістю перебиті, тому що на ринку, в принципі, появляється вже багато позитивних сигналів, і, відповідно, це все буде допомагати та сприяти цьому, щоб на ринок приходили нові учасники, інвестували свої кошти, і, відповідно, на ринку буде хороша ліквідність, за допомогою яку потрібно буде поступово, як то кажуть, забирати. Тому я думаю, що буде імпульсний ріст саме для того, щоб можна сказати, розпочати такий хайп навколо криптовалютного ринку, щоб інші учасники, які з грошима хочуть кудись зайти інвестувати, вже відповідно по високим цінам, по високим діапазонам купляли ось такі активи. Закупляти потрібно, я думаю, що ось тут зараз хороша зона, як ми бачимо, перебували та перебуваємо досить довгий період тут, на цьому локальному дні. Далі я буду очікувати вихід вище. Я думаю, що минулі АТХ 19 доларів будуть з легкістю перебиті, тому що монета Aptos – це досить хороший фундаментальний проект, плюс досить маленька капіталізація цієї монети. Тому я думаю, що капіталізацію в цьому бичому ринку монети Aptos будуть розкачувати дуже високо. Відповідно, ціна також, на мою думку, буде досить високо. Взагалі, похоже на те, що монета Aptos в цьому бичому ринку буде працювати таким інструментом, як Solana була в минулому циклі. Також давайте ще переглянемо наступну монету Arbitrum. Це, на мою думку, також досить хороший та такий проект, який обов'язково потрібно мати у своєму інвестиційному портфелі, тому що капіталізація низенька, проект, можна сказати, відносно досить новий і, відповідно, потенціал зростання тут величезний. Також бачимо, що, скоріш за все, ось ця зона – це було дно, після чого ми бачимо, що досить довгий період ми вже тут торгуємось та, можна сказати, проходимо свою локальну зону акумуляції на цьому дні. Після чого також я буду очікувати відновлення. Як тільки, на мою думку, ми вийдемо з такої зони акумуляції, як 1,2 долари, може відбутись досить вже такий сильний та імпульсний ріст, де минулі АТХ, це в нас 2,3 долари, також будуть з легкістю перебиті, тому що капіталізація низенька, відповідно хайпу на ринку буде набагато більше, ніж це було весною 2024-го. Тому я думаю, що цей проект також дасть хороші ікси. Особливо, я думаю, що самі такі великі результати в нас будуть, це середина, кінець 2025 року. Це в нас, відповідно, на цей момент буде припадати вже пік бичого ринку по біткоїну, по альткоїнам. І тоді я думаю, що буде саме такий великий альткоін сезон. Зараз до кінця 24-го ми очікуємо, що буде міні-альткоін сезон, тобто альткоїни так досить непогано відновляться і, відповідно, будуть створювати якусь нову активність на ринку. Тому, відповідно, коли ця активність відбудеться, ну, відповідно, це вже пройде альткоін сезон, міні-альткоін сезон, відбудеться активність, за рахунок цього прийдуть нові учасники. Відповідно, після того можна очікувати якусь також невелику корекцію. І відповідно потім вже в 25-му, я думаю, що буде, можна сказати, такий вже повноцінний ріст, який, в принципі, всі очікують і який всім так сильно подобається на криптовалютному ринку. Це коли альткоїни дають там 10, 20, 30 іксів, біткоін зростає з 80 тисяч доларів до 200 тисяч доларів. Я думаю, що таку ситуацію слід очікувати всередині та кінці 2025 року.